Уявімо, що Путіна таки дотиснули і наші, і його партнери. Чи призведе це до припинення війни? Припинення вогню має дві стадії – політичну і технічну. Політики домовляються, але фактичне припинення досягається лише після узгодження технічних деталей і процедур. Питання перше. По якій лінії зупиняється вогонь? Наприклад, у чию зону відповідальності потрапляє Часів Яр, про захоплення якого Росія заявила кілька днів тому. Але з чим не погодився український генштаб? Уже це питання може, якщо не зірвати перемир'я, то щонайменше серйозно його ускладнити. Друге. Створення демілітаризованої зони. В її межах можна умовно будувати укріплення, але не допускається накопичення військ для наступу. Хто і як це контролюватиме? Третє питання – розгляд спорів та інцидентів. Має бути нейтральна сторона, яка розглядатиме звинувачення в порушеннях режиму припинення вогню і ухвалюватиме рішення, які визнають обидві сторони. Таку комісію потрібно створити і наділити повноваженнями, з якими погодяться всі. Навіть після політичного рішення узгодження технічних деталей може тривати місяцями. Поки тривають ці процеси, бойові дії не припиняються, і це ще без гарантій безпеки. Хто захистить Україну, якщо Росія порушить домовленості? Путін може хоч сьогодні оголосити про припинення вогню, це дозволить йому зняти напругу з боку США. Але це не буде мир. І є ризик, що Дональд Трамп вважатиме свою місію виконаною і переключиться на іншу тему. Росія не має сценарію виходу, її стратегія – війна без кінця. І якщо щось і зміниться, то навряд чи найближчим часом. Не припиняємо підтримувати військових. Розслаблятися точно не на часі.